Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Давно не бачились. Зараз зробимо з вами потоковий розклад. Яка інформація до нас прийде? Нагадаю, що ви можете підписатись, підключити функцію спонсорувати, задавати в етерах свої конкретні питання. Також у нас актуальні оберіжки, свічки і особисті консультації. Що таке потоковий розклад? Ви пам'ятаєте, ми дивимося всю інформацію, яка йде. Немає якогось запиту, просто ми читаємо з простору інформацію. Ваше майбутнє. Розслабляємось. Нагадаю, що у нас в рівні спонсорувати гармонізація стосунків і вище там є можливість робити виклики. Виклик – це робота, щоб людина з'явилася на ваш поріг. Що вам треба знати зараз? Думайте про себе. Дивна картинка. Це, знаєте, от шлях відкритий, але він як зашторений, за шторкою. І ви відчуваєте вже, що там протяг, да? Тягне повітря свіженьке звідти. Але от шторку так трошки на вітру роздмухує. Але ви от її не відчиняєте, не відкриваєте і не йдете вперед. Ви зависли. У вас є передчуття якихось гарних новин, прориву, гарних можливостей, появи, але чекаємо. Можна зачекатись і не дочекатись. Дійте. Що ви не планували, якщо ви з дня в день відкладаєте, починайте діяти. Інакше ви просто втратите час. Просто підете, знаєте, знову по колу. От у вас ніби зараз завершується одне коло. Да? Якщо ви зараз не виходите в нові можливості, ви знову заходите в безкінечність на інше коло. Дівчата, в кого зрадник, або ходить від вас до іншої, або від вас до вас і від вас, знову повторення. Ви підете знову в цю історію. А хотілося б свято. Ваш вибір. Розумієте, все вказує на те, що ви робите вибір. І ви, скоріш за все, зробите невірний вибір, тому що будете плакати.
Що вам треба знати просто зараз? Думайте про себе. У нас сьогодні буде не одна колода, тому не поспішайте. Якщо ви думаєте, що хтось вам щось робив, що є вороги, або вам це, за що вам це, це вам несправедливо, ви правильно думаєте. І правильно думаєте на людей, які могли це зробити. Але вам підказка. Все вже минуле. Минуле. Є можливість повернути ворогам як вони називаються? Заздрникам. Боже, я не можу це сказати. І карта диявола, да? І поганим людям все, що вони вам бажали і робили. По грошах їм ударить. Якщо у вас були проблеми фінансові, вам відкриваються можливості. До речі, вороги, погані люди можуть проявитися в найближчий період. Ну, так, на порозі стати. Давайте створювати далі вам майбутнє. Що вам треба знати просто зараз? Ну, ви можете бути переможцем, якщо ви не тягнете за собою тягар минулого. Сили набираєтесь, одужуєте, фарт іде, приймайте. Приймаю. Так і пишіть в коментарях. Приймаю. Давайте на декілька варіантів. Кожному свій приємний. Що вас чекає. Можете загадати з чоловіком, з кимось, особисто вас. Щастя. Єднання. Комусь пожалієтесь, якщо хворіли, якщо, знаєте, думки, якісь голова болить. Вас, як знає, як підіймуть з ліжка, підіймуть вам настрій. Гарні новини. Обіцяють щось вам двоєчки, але знаєте як, я одною рукою даю, а іншою забираю. Прояв чоловіка. І буде здаватися, що все добре, що він змінився, або що зараз все буде гаразд. Ні, то обман, то омана. Не давайте собі надію на людей, які, ну, не дуже якісні. Третій варіант. Треба трошки почекати.
Скільки можна чекати, я і так багато чекаю. Почекай. А чому відразу не дають вам сили, щастя, гроші? По справедливості. Значить, дивіться, на комусь буде дійсно вплив, а деяким дівчатам не можна заздрити і нікого обговорювати. Не, знаєте, підключайтесь під чужі плітки, під чужі розмови, під чужі думки, тому що це не ваше. Вам це не треба.